Якась брехня навколо якихось ресурсів і можливостей. От за цю весну мають побити горщики. Оце от можна трактувати в цілому як щось позитивне. Вітаю всіх! Ви на каналі Поговоримо плюс. І з вами я, Льона Захарченко. До нас доєднується Шаманка Сирош. Вітаю, вітаю, рада бачити! Вітаю. Це інтерв'ю записуємо 10 квітня, і вчора стало відомо про те, що нам скасовують наш торгівельний безвіз, але сьогодні з'явилася інформація про те, що йдуть певні перемовини в цьому напрямку, щоб його продовжити. Чи вдасться досягти успіху у цьому? Mm, так, зараз просто вирішать щось по питанням можливо, там, чи додаткового фінансування, чи якогось товарооберту. Коротше, щось по ресурсам в, вирішать, і нас чекає помірність. Тобто, воно повернеться плюс-мінус ну, в ту стабільну ситуацію, в якій воно і знаходилося. Також сьогодні проходить Знову ж таки, зустріч представників США та РФ, в котре відбувається зараз в Стамбулі. Вона до чого ця зустріч, про що ці перемовини і якими будуть результати. Так, піднімаються питання, пов'язані із самою війною, військовою агресією, підступними діями якоїсь такої історії. В них в цих перем... От в цих, в цих, в цих перемовинах то не виходить нормально прокомунікувати. Тому, якби щось тут не, не, не дуже. Всі в позиції відлюдника, кожен при своєму. А йдуть перемовини пов'язані з якоюсь фінансовою історією. Типу, ми ж тут щось напрацьовуємо. А ми а ви все, що ми тут всі дружно напрацьовуємо, е, перетворюєте в гавно. Ну, типу, треба щось та ж якби цим робити? Якісь плюс-мінус такі незначні конфліктні ситуації. Правосуддя, можливо, до чогось домовляться, щось підпишуть, можливо, якась зділочка у американців з ЗРФ або РЗФ з американцями прям в якомусь правовому, ну, типу, ключі. Це два. Якась брехня навколо якихось ресурсів і можливостей. Знайдуть якісь інструменти впливу, але поки застосують, ну, коротше, таке. Скоріше за все говорять про щось е, пов'язане із обнуленням власних якихось власних відносин, тобто от, говорять про дурня по сімці жезлів. Можливо, знову мова йде про дипломатію або про відновлення якихось дипломатичних штук, або захисту якихось прав там людей, або захисту Ну, представ... коротше, оця вся Оця вся каламуть саме в внутрішньоамерикансько-російські відносини, а не, а не українські. Тому поки ми, ну, коротше, опять, срали, мазали, ліпили, що там говорять, знаєте, оте, балакали, балакали, сіли і заплакали, оце от туди. А взагалі на сьогоднішній день Росія готова десь поступатися і дотримуватися власних обіцянок. Хоча б. там готовий. Ну, якщо б хтось був би готовий, хтось би вів би себе інакше. Ну, типу, ну, звісно ж, ні, Ну, конечно ж, ні, Вони ж будуть виторгуватися до останнього. Тягнути кота за бубінці до останнього. Ну, типу, прям максимально. ну. А, загалом, чи відбудеться ще зустріч безпосередньо Трампа та Зеленського? <свят> mm, щось подібне обговорюється, але згоди тут поки немає. Тобто про щось скоріше за все, Трамп не бажає якоїсь комунікації публічною або напівпублічною. А чи планує Трамп зустріч з Путіним вже не не телефонною розмовою а безпосередню живу зустріч? М -м -м, поки ілюзія у тому форматі, що розмови там може йдуть, але поки це більше нагадує розмови про старе ми зустрінемось. Ми обов'язково зустрінемось. Ми 100% зустрінемося. Я 100% хочу зустрітися з Путіним. Прямо от уже вчора зустрівся. але поки це далі балачок не заходить. Тут планується колесо фортуни, тобто почати працювати над цією да, і темою, але тут воно поки. Знову таки, вилами по воді писано. На сьогоднішній день Україна може лишитися повністю без підтримки США. Mm -mm. Прям повністю ні. Все одно так або інакше воно буде окольними путями напряму через коротше раком боком і спідскоком. Все одно. Ні, прям щоб зовсім ні. Чи може Україна отримати певні безпекові гарантії без членства в НАТО? Так над цим і працюють зараз, але ж США хитрі з приводу гарантій безпеки. Тут же ж не все так просто з гарантіями безпеки від США. Вони вважають свою інвестицію гарантією безпеки, тобто, якщо ми будемо вважати теоретично, що захід американських інвестування американських грошей в українську економіку це є гарантією безпеки будівництва на нашій території їхніх виробничих потужностей. Да, в такому випадку США погодяться, але чогось прямо супербільш над ніфіга собі н -н -н. от тут, от прямо не дуже. Можливо це змінити, чи поки що це взагалі не дуже реальна ситуація? Ви діда того родого бачили? З ним можна про щось домовлятися конструктивно? Про що? До речі, про нього чи е, не буде імпічменту, тому що бачимо масове обурення серед населення США, дуже багато протестів відбувається, плюс е, досить впливових людей за діло фінансове все його правління чи mm, не спробують. Ц... Ні, там цікаво. Ми дивилися питання імпічменту. Випадало як скоріше за все, імпічмента об'явити можуть, а от прийняти рішення щоб його посунути, ні, поки ні. Тобто те, процедура ж імпічменту вона ж ну довго тривала, частіше за все. Це мають всі проголосувати. Оця вся історія. І Його то можуть об'явити, але ж до ну прийняти ні. І отут, от якби він скоріше за все об'явлений буде, а от прийнять, з прийняттям уже починається проблема. Можливо, іншим методом спробують прибрати. У по Трампові перманентно випадає загроза життю. От перманентно вона випадає, і чим далі він рухається, тим більше вона ну якби випадає. Тобто є ризики того, що його можуть знову хтось може в нього стріляти. Так, да, цілком <плес> давайте все ж повернемося зараз до новин безпосередньо українських. Говорять про те, що відбувається все ж загострення на сумському та харківському напрямку. Що ворог з новими силами йде в наступ, якими власне будуть результати, і чи є ризик того, що можуть наблизитись притул до міст? Можемо окремо краще подивитися. Ми дивилися ці питання прямо в притул до міст, навряд чи, А от те, що по області можуть бути просування і на харківському напрямку, і на сумському напрямку, так тим паче, ми про це говоримо вже місяць. Про Сумський напрямок попереджали, що вони явно будуть використовувати цей напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Харківський напрямок так само, що вони будуть підсилювати Харківський напрямок, щоб ми перетягнули туди свої резерви. Це не скільки бажання впритул наблизитися до великих міст і захопити великі міста, як Да, великі ну, великі райцентри, типу от, Сум, Харкова і так далі, скільки перетягнути увагу. І е, зробити проблематичним воювання в області. От, оце більше про оце. А це, чи вдасться це. Частково так, на жаль, це не тільки Харкова і Сум стосується це, стосується в цілому цієї лінії фронту, де у нас зараз іде загострення весь квітень. Це одне велике загострення фронту. Бо вони перекидали резерви, і це випадало ще місяць назад, що вони до цього готуються. Що вони будуть жати на Донецькому напрямку, будуть намагатися жати на запорізькому напрямку, будуть намагатися активізуватися навіть на Херсонському напрямку. Знову таки все заради того, щоб розтягнути наші резерви по всій лінії фронту. Основний ударний кулак кинути на Донецький напрямок. Як з допомогою у нас буде в цей час, тому що чуємо, що буде загострення, і хоч за, У нас і зараз дефіцит ресурсу є, певний дефіцит ресурсу, і з цього ворога може бути частковий успіх. З дивилися перспективу, нам та дають, у нас там там підтримка є, нам та виділяють, але це ж настільки повільно, і продовжує воно бути повільним. Що і за оцих от проволочок у нас може бути ще, грубо кажучи, давайте так тяжкіша ситуація, ніж вона є на сьогоднішній день. А, зараз теж звідусіль ми чуємо про те, що та й не не, не треба навіть чути. Ми знаємо, що ворог любить свята, любить а, ще більше атакувати саме в святкові дні. Наближається Пасха, хочеться розуміти. Що Що буде робити ворог? Це буде все ж таки обстріли наступу, на чому зосередиться для чого більша загроза небезпека. По перше, якісь заяви очікуємо в цей день. Ну, якісь кончені заяви, скоріше за все, хтось буде виступати, у них там щось розповідати, опять. ну коротше, якась така історія. І скоріше, якісь підступні удари. Бо давайте так, лінія фронту вона не прив'язана до свят. Вони наступають що зі святами що без свят, там взагалі не під то. А от п'ятірка мечів і рицарі мечів у форматі атаки з неба так, цілком ймовірна історія. Тому треба бути обережним і ну, як би, по можливості не купчитися в одному місці великою кількістю людей. Тілі все ж таки мирне населення більшості. У них да, у них тилова, тилова структура і мирне населення як вид терору, для того щоб змусити нас погодитися на не найкращі умови будь яких домовленостей потенційно. Ну і як завжди, все буде безпокарне для них, тобто дій ніяких ні від США, ні від решти союзників не дочекаєшся. Ну, давайте так. Якби ми, мабуть, ви обрали би трохи інший формат комунікації з самого початку, на кожний удар по житловому будинку збирати нараду ООН, заколихати їх нарадами ООН. Просто кожен божий день, кожен божий день збирати нараду ООН. По любому поводу, ну, може, б, трохи б, поцікавіше б реагували, хоч гроші б свої відпрацьовували, на роботу б ходили кожного дня. Ну, я грубо, але ну, тобто. Трошки, давайте так, нам би трішки таких механізмів у стилі РФ не завадило би для того, щоб тероризувати цей світ собою, любими. Поки це не планується. Ну, як ви бачите? Ну, кривий ріг да, зібрали, зібрали засідання, ну, зібрали засідання, але ж а Дніпро. Ну, от, просто останні, да. Ну там, а по Харкові по 16, по 18 прильотів знову е шахетів. То збирайте кожного разу. За кожну вбиту людину збирайте Онівську нараду. За кожну вбиту людину пишіть всюди, куди треба писати. Дзвоніть всім президентам за кожну вбиту людину. З... Вибачте, за французьку зайобуйте всі. От прям задрочіть їх до сознання. Я вже не знаю, що, що заробити, що з цим всім робити. Також зараз з'явилася інформація про навчання, які плануються на території Білорусі спільно з Росією. Що це за навчання, чи все ж таки є в них. Ну ми розуміємо, що плани, мабуть, не мабуть, а є, а чи будуть дії наступу з території Білорусі? Не та кількість контингенту там скоріше за все буде, щоб саме такий масштабний якийсь наступ, але якісь провокативні дії можуть бути а поки тут, тут вони та не полишають планів а, ну да, на, на на те, щоб задіяти територію Білорусі знову якимось чином, але тут поки знову воно не виглядає, як щось, що можна дуже легко реалізувати. От тому м якісь, можливо, прикордонні історії, ймовірні, але у нас там по сімці жезлів як не крути, скоріше за все, достатньо контрольована ситуація, як мінімум, у розумінні, де хто групується, що там роблять, біля якого кордону кучкуються, в якій кількості. Тобто тут, тут воно таке плюс-мінус контрольоване. Ми розуміємо, що ви самі зараз сказали про те, що квітень буде надзвичайно складним місяцем для України. Чи все ж таки буде в ньому місце для хороших новин? Чи щось хороше станеться в цьому місяці? Ну, дивлячись, що розцінювати як щось хороше, якщо наші удари по території РФ да, вони не закінчуються, наші ці всі і, якби, операції, які ми організовуємо, вони на квітень випадають. А плюс-мінус. Більш-менш стабільно пройдемо фінансову кризу, яка є, яка хитає нас, вона теж підхитує, але не настільки, наскільки може хитнути інші країни. Зовсім не втрачаємо фінансової або е, ресурсної підтримки. Вона все таки у нас також є. Але квітень, ну такий трошки кончений. От у форматі саме тероризування мирного населення. Воно емоційно кончене. все, понімаєте, ну от буквально воно просто по конченому навіть виглядає у карта. Це такий максимально місяць емоційного вигорання, по тотального якогось розчарування. Ну, воно таке, воно все ну, воно падає все достатньо гидким, знаєте, от ну і дестабілізуючим. А, дуже раніше багато говорилося про те, що. Після Великодня, або ж це відбудеться в травні, що будуть такі глобальні зміни, і ці зміни будуть на краще для України. Чи зараз є надія, що все ж таки це краще станеться? Чи то після 20 квітня, чи то вже у травні? Mm, ну я тут не погоджуся, враховуючи свій річний розклад, у мене випадало спочатку срака, а потім, можливо, щось кудись стане трохи легше і то. От тому, а ми тут іще у питання сраки не дійшли, тому я би не сказала, що у нас прям супер кардинально і мега суттєво. Чи є якісь, чи можуть бути якісь зрушення в перемовному процесі до травня місяця, так, да, хоч якісь плюс-мінус суттєві, ну такі, які вже хоч, ну, хоч виглядають як щось. Більш-менш адекватне, да, це от протягом квітень травень ймовірне таке зрушення. Але знову одні заяви будуть не відповідати дійсності. Якісь процеси будуть подаватися позитивно. Насправді вони не такі. Єдине, що я могла би трактувати позитивно у ці місяці. Це скоріше питання у того, що комунікація з рефією. Погіршиться, скоріше за все, у штатах. Я у тому форматі, що загостриться ситуація у питаннях перемовин і, взагалі, того, що відбувається. Тобто, як не пам'ятаю, хтось правильно із майстрів сказав, бо у мене це випадає у багатьох майстрів. Типу, пробіжить та чорна кішка між Трампом і Путіним. А це от приблизно така історія. Воно реально випадає. Воно дійсно так випадає, що скоріше за все вони поб'ють горщики. От. За цю весну мають побити горщики. Оце от можна трактувати в цілому як щось позитивне. То якщо вони поб'ють такі ці горщики, США може повністю спрямувати свою допомогу і підтримку на Україну, тому що це ж не гарантує, що США США скоріше спрямують свою о, свій тиск на Росію. Угу. От. А це також уже плюс. Уже знаєте називається, якщо не може допомогти, хто хоч не заважає. Оце, от, от оце, цей принцип. То вже, хоча б не хочете нам там допомагати передавати, то хоча б послабте ворога там економічно остаточно, щоб кожен день війни був максимально невигідним і нафтою не перекривався. Що ж, будемо сподіватися на те, що це станеться якомога швидше. Зараз знову ж таки нещодавно навіть в Україні почали розсилати про блекаути, потім спростували цю інформацію. Тим не менш, що все ж таки плануються вони. Вибірково. Тут можуть бути якісь моменти з відключенням світла, але вибірково. Тобто це буде залежати, скоріше за все від ну, конкретного міста або області і якихось робочих мощностей, які там є. Тобто воно може бути, але вибірково не тотально. Чи зараз взагалі Росія розглядає варіант піти з якихось українських? Ми розуміємо, що це не квітень місяць, можливо, в травні. Піти з певних українських територій? Поки ні. Н -н -н. Тобто, чи можуть змусити створити умови, при яких доведеться піти? Так. Да. Чи планують іти добровільно чи якось інакше? Ні. Змусити це США тільки може? Чи, можливо... <гум> Ні. Пожалуйста, аравіти опускають нафту ціну за барель до 35-40 баксів і Росія починає вити через два тижні. А аравіти вже почали вводити певні обмеження на видобуток нафти, тому що ціни на нафту будуть падати. Ми побачимо цього року зниження цін на нафту для нашого сусіда достатньо критичне зниження. Попри зниження цін на нафту. Ти е, розумієш, що правильно, що треба продавати більші кількості людей. А для того, щоб продавати більші кількості людей, треба зайняти нішу ринку. А цю нішу ринку збирається зайняти аравіти. Все дуже просто. Ну, це ті позитивні зміни, про які ми говорили. Тобто, якщо вирішувати. Ну, о, це, да, так, то, те, воно так. Да, просто тут би додатковий тиск би не, не завадив би, да? тобто ще санкційний, тіньовий флот, бла-бла-бла, і, і пішло, поїхало оця все більша натискна історія і зниження цін на нафту буде робити для Росії кожен день війни болючим для економіки. Зараз, війни, зараз так болючі, але є регулярне надходження. Ну, типу. Прям регулярне надходження бабок у бюджет. А, а якщо перекрити кран регулярного надходження, то все. А ви сьогодні сказали і раніше, теж про це говорили неодноразово в інтерв'ю: про те, що має статися щось зовсім зовсім погане. І після цього, власне, побачимо це покращення. Це погане тут про що мова? Про масовані обстріли ще більш масовані гадки Чи... немає. Досі я досі не маю гадки. Я досі не розумію починаючи від якогось абсолютно руйнівного якогось конченого удару до спровокованих всередині країни якихось е, суперагресивних дій, взагалі які тільки можливі. І вони як падали у мене на річному розкладі, так і продовжують собака падати просто у розкладах, як натяк на те, що може бути ще більша ескалація в усьому їх вигляді. Я досі не розумію. Я колупала цю тему. Я не розумію. Я ж кажу: я на це дивлюся. Я чи ми говоримо про. Не просто суспільний вибух спровокований, який доведе до масових заворушень в країні, які ну будуть достатньо емоційно і усіляко тригерними, або це дуже якийсь серйозний потужний удар, який приводить до трактної трагедії, тобто це от прям ну от, щось в такому ключі, і воно як в січні падало, так воно досі фігурує. А значить, що поки ми йдемо якимось подібним шляхом. На жаль, хочеться вірити в те, що з'явиться можливість все ж таки якось уникнути цього. Ну я сподіваюся, але а, ж, як... да. давайте також зараз дуже цікаво дізнатися, якою на сьогоднішній день є все ж таки підтримка Росії. Наскільки вона своїх партнерів втратила або навпаки, можливо, вони надають всю ту ж допомогу в тому ж обсязі, як і раніше. <гум> Ні, як раніше допомогу вони не надають. Ні, тут явно якась дисбалансова історія. Ми, ми отримаємо менше, ніж ми отримували раніше. Для нас деякі процеси це вже перевернути десятка мечів, а деякі вообще вежа. Скоріше за все пов'язано із загостренням питання по Ірану, якому зараз ніфіга не до РФ взагалі, і з дестабілізацією економічної ситуації в Китаї? Зараз ми розуміємо, що відбувається вже цей конфлікт між США та Китаєм. Вони вже його розпочали. Чи буде і надалі він прогресувати? І до чого може дійти? Чи це буде більше е? Еп... Можливо, далі підуть. Це про економічну історію. В першу чергу, зараз цей тиск поки нікуди не дівається. Я дивилася, ні, там поки все на ножах, все на топорах, і там будуть, звісно, намагання якоїсь комунікації, але поки безуспішна та комунікація. Ну, це називається як красиво вистрілити собі у ногу. Ну просто. Як це позначиться на Росії, і як це позначиться на Україні? Ну знову дуже таке питання, яке насправді не зовсім до карта, от якщо чесно. Uh -huh. З Росією все зрозуміло. Сі давно е, вибудовує зв'язки, шляхи і розвитки торгівлі по Європі і по Британії. Росія йому потрібна як придаток. Вона завжди йому була потрібна як придаток. Ну, типу, це не не та це не рівноцінність партнерства, не ті економічні відносини. Ну, коротше, і оця вся історія. А от з приводу України Україна зав'язана на Європі. Ми зав'язані на Європі в першу чергу, на Британії. Британія і Європа, які в принципі погоджуються на потенційні умови Китаю, там торгівлі з Китаєм і так далі. Мають заручитися підтримкою когось із великих гігантів, оскільки США намагаються їх кинути. Да, типу, значить, їм вигідніше торгувати з ну з Китаєм у такому випадку. Китай може дати певні гарантії. Ми підв'язані під все. Це. Хочемо ми того чи ні. Нам також варто комунікувати у цьому напрямку з китайцями. У нас своя проблема. Ми їм декілька разів не продавали те, що вони хотіли купити. І у нас є з ними напруження, і це відкрита в абсолютно інформація. Там ще питання Вінницької, Вінницької землі свого часу. Яку віддавала, а потім кидонули їх ну коротше, ну типу і так далі. А, от але е, певне певне торгування з Китаєм воно ж нікуди не дівається в будь-якому випадку. Чи може перепереповсти е, конфлікт економічний з США в конфлікт уже максимально реальний? Так про це вже давно говорять всі від таролога, астролога до економіста політолога про те, що рано чи пізно, скоріше за все, ближче до 30-х років, це може перейти в конфлікт навколо Тайваню. Дякую дуже, дякую за ці відповіді. Хочу зараз звернутися до вас, любі наші глядачі, хочу нагадати про те, що у нашого Олександри теж є Ютуб канал, і, до речі, знаю про те, що планується ретріт у вас. У да, мене так? В мене ретрит. Да. Зараз активний набор в групи. Йдемо в Бушу з 28 квітня по 3 травня, а трансфер з Вінниці. Але ті, хто їдуть з Києва. а, і вскочать е, зараз в реєстрацію. Можемо взяти на хвіст у такий напівтрансфер з Києва, там де ми взяли вже квиточки. Ну, Беремо зараз квиточки, щоб доїхати до Вінниці, комфортно. А от з Києва на автобусі, скоріше за все, будемо їхати, бо там потягів ранніх немає. Вся детальна інформація, бо її можна уточнити у адміністратора, який записує на ретрит. Свято кохання будемо робити, у нас, будемо із глини липити, у нас гончарство і лазити по лісами, святкувати сам, саме свято Белтайн, і будемо робити ловці сонця і свічки собі. Всі всякі на секс шмекс і не тільки О, ти. будемо багато з цим цікавим працювати. Дівчата, група вже так нормально назбиралася, нас уже чималенько, О, от, але місця і ще є, тому можна в цей уходящий потяг вспіти, вскочити. Супер. Тоді я, вся інформація є у вас, правильно? Там... Є, є, є у мене, є реклама, є. Я вам... Після нашої з вами комунікації скину весь опис, декуди і що з номерами телефону, і буде у вас в описі під відео. І можете всю інформацію знайти під цим відео. Доєднуйтесь. Я завжди дивилася відео світлини і бачу, що неймовірна там атмосфера насправді. Тому от така є прекрасна нагода. Скористайтеся нею. І хочу кожному з вас побажати мирного, тихого дня. Бережіть себе, будь ласка, і до нових зустрічей. До побачення!